Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні теж є хороша робота Служби безпеки України, ДБР, Національної поліції, прокуратури щодо справедливості в Україні, зокрема у військових справах.
Слухаю це відеозвернення президента і дивуюся, як за 30 секунд часу можна зробити дві полярні речі. З одного боку звеличити верховенство права і справедливість, з іншого тут же його знецінити і фактично знищити.
І грошовиті воєнкоми, і ситуація, як на Харківщині, коли російська армія намагалась окупувати нашу землю і знову вийти на Харків, і злочинні помилки в керівництві бригадами, все це потребує розслідування і справедливих відповідей. Я дякую правоохоронцям за сьогоднішні кроки. Важливо, щоб люди відчували, що статус чи будь-які вчорашні заслуги не скасовують верховенство права.
І тут я помічаю очевидне протиріччя. Гарант Конституції публічно оцінює дії певних військових начальників та командирів як злочинні. І робить він це не тільки до ухвалення судових вироків, які набрали законної сили, але й до ухвалення слідчими суддями рішень по обранню запобіжних заходів щодо таких військовослужбовців. А я нагадаю, що це відбулося наступного дня після опублікування даного відеозвернення. Даними рішеннями слідчих суддів підтверджується не провина, але обґрунтованість повідомлень про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, які інкримінуються даним військовослужбовцям. Також як Верховний головнокомандувач, тобто найвища військово-посадова особа в країні, що воює, публічно демонструє усьому особовому складу сил оборони прийоми, зняття та перекладання відповідальності, а також пошук та призначення цапів-відбувайлів.
Важливо, щоб люди відчували, що статус чи будь-які вчорашні заслуги не скасовують верховенство права.
І мені це важливо. Та я помічаю, що статус та вчорашні заслуги в Україні обмежують принцип верховенства права та його втілення. Особливо, якщо ці заслуги перед людьми, які на сьогоднішній день перебувають у владі.